Доброго дня усім присутнім! Доброго весняного дня!
Ми раді вітати вас сьогодні напередодні першого весняного свята.
Першого чарівного свята, адже він присвячений їм, жінкам.
Жінку віншуємо знову, що не підвладна часу.
Жінку владарку слова.
Жінку життя окрасу.
Жінку кохану і матір.
Жінку сестру і бабусю.
Жінку життєве свято.
Жінку, що вічно у русі.
Жінку талановиту, зоряну, поетичну,
Мрією оповиту.
лагідну і симпатичну.
Жінку думу співучу.
Жінку, що має крила, на найкрутішу кручу їй би злетіть під силу.
Дорогі жінки і дівчата, ми вітаємо вас сьогодні щиросердно і зичимо вам усім любові, уваги, ніжності, миру і благополуччя у кожній оселі. Ми зичимо вам торжества, жіночності і материнської радості, професійного задоволення.
Ми бажаємо вам великого щастя, шаленого кохання. Нехай вас завжди радує це світле свято, нехай воно буде початком красної весни і сонячного літа.
Зі святом вас усіх, кому святе імення жінка. Музичне вітання від Большак Анни.
Земля у чеканні розмаю, я ж у серці весну бережу, я любистком тебе називаю, а чого навіть сам не скажу.
Чи за вдачу хорошу і милу, чи за щедрість, як зірка ясну, чи за те, що в мені розбудила в лютий холод шалену весну.
І для мене цвітуть небокраї, зігрівають замерзлу ріллю, я любистком тебе називаю, замість того, щоб сказати люблю.
Зі святом вас! І хай чоловіки освідчуються вам у коханні, дарують квіти і клопочуть навколо вас не тільки в день восьмого березня, а й впродовж всього життя. А щоб ваші серця зігріло добре слово, їх знайде для вас директор технікуму Михайло Бендерський Михайло Ананійович.
Дорогі дівчата, любі жінки, я з великим задоволенням від імені чоловічого колективу нашого технікуму вітаю вас із чудовим святом, Міжнародним жіночим днем восьме березня, який в цьому році відмічається в сотий раз. Весна – це час розквіту та нових сподівань. Хай вона принесе вам натхнення та успіхи, подарує щастя і любов, буде яскравою та незабутньою. Ваші творча інтуїція, високий професіоналізм, ініціативність та жіноча чарівність є і будуть міцною опорою нашого технікуму. Від усього серця бажаю вам міцного здоров'я, радості, благополуччя, щастя, успіхів у роботі та здійснення всіх ваших мрій. Щастя вам і здоров'я, дорогі і любі жінки, нев'янучої молодості, краси та безмежного кохання на многії літа. А вашим родинам благополуччя та достатку. Зі святом вас, любі жінки та наші дорогі дівчата. А тепер, тепер я попрошу.